Їх називають опорою війська. Саме вони стежать за дисципліною і навчають солдатів, а ще ухвалюють рішення та підіймають моральний дух бійців. Це сержанти. Вони докорінно змінили українську армію. Що розповідають про свою службу ті, хто носить сержантські погони? Сюжет Сніжани Сидорук.
Добре, зайшли туди, пішли всередину. Подивились, чисто? Чисто! Добре. Виходимо.
Олег нині за інструктора в одному з тренувальних центрів сухопутних військ Зе Ес У вчить новобранців зачищати окопи від умовного ворога.
Чітко і швидко ми маємо реагувати на ціль. Тобто, як тільки я її побачив, зразу я маю від неї, на неї зреагувати. Зрозуміли?
Щоб стати на захист України, Олег повернувся за кордону, де працював кілька років. Боронив країну на Сході, воював на Покровському напрямку. Тоді ще солдат-піхотинець, а тепер вже сержант.
Я дійсно гордий тим, що я сержант. Під час нашої війни сержанти відіграють дуже-дуже-дуже величезну роль під час проходження бойових дій.
Базову військову підготовку Олег пройшов у Великій Британії, там же закінчив сержантські курси.
Їхні інструктора вже беруть досвід з наших. Тобто вже навіть наші там сержанти їздять туди, то вони вже прислуховуються до роботи нашої. Тобто така, як в нас війна, в принципі, такої війни ще ніде не було.
Сержанти завжди були потрібні, і вся опора йде на сержантський склад.
А це сержант Петро із позивним «Капелан», він сапер.
Перший фронт, значить, це на Київщині, Малин, Іванково, це ліва сторона, на Київщині ми якраз працювали. І другий фронт – це був Бахмут, Лисичанськ. От. Це якраз життя, дорога життя, Бахмут, Лисичанськ. От, нафт, ен пе і ес, це нафтопереробна база, там Вовчоярівка, Миколаївка, там і отримав поранення.
Після важкої травми Петро працює з курсантами, вчить, як поводитися з мінами і розтяжками. Переконаний, ці знання врятують не одне життя, адже ворог нашпигував наші землі смертоносним залізяччям.
Мінує всім. Ну, в принципі, саме сучасніше, що це є, це ПОМ два, ПОМ три, які мінуються дистанційно. От, закидують. Пе Еф Ем один, е, є теж, в принципі, дистанційно вони закидують, прямо заселяють поля, просто накидують дуже багато. Но це все можна пройти.
Я на своєму досвіду переконався, як дуже тяжко воювати, якщо не, не навчався і ти не військовий.
Іван з позивним «Лісничий» у військо прийшов добровольцем з лісової галузі. Бойове хрещення отримав влітку двадцять другого, стримував ворога під Попасною, а взимку бився за Торецьк.
І нас перекинули на участок фронту біля Попасної. Ну, там було полуоточення, і ми стримували, прикривали оборону Лисичанська, Сєвєродонецька, не давали ворогу зайти в тил. Обороняли ми місто Торецьк, І вже в то, ну, при захисті міста Торецька отримав тяжке поранення.
За роки повномасштабної війни лісничий дослужився до головного сержанта Зе Ес У. Саме на них тримається військо, і це відрізняє сучасну українську армію від радянської. У нас вже кілька років, як і в НАТО, сержанта вважають лідером у бойовому колективі і наставником для підлеглих.
Це сержант, це батько має бути. Це має бути батько, який показує своїми діями, надихає, веде. У нас і так і звучить і наш лозунг «Іди за мною, роби, як я».
Із вдячністю усім захисникам і захисницям Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.